22 липня поточного року у Чернігові відбулось виїзне засідання правління Пенсійного фонду України. У його роботі взяли участь члени правління, керівники структурних підрозділів центрального апарату та начальники регіональних управлінь фонду. На засіданні розглянуто низку питань, зокрема підбиті підсумки роботи фонду за перше півріччя 2016 року. У своїй доповіді заступник голови правління фонду Владислав Машкін наголосив, що основне завдання, яке стояло перед фондом, виконано. Пенсії профінансовано і виплачено вчасно та в законодавчо визначені строки.
Загальні видатки Пенсійного фонду у першому півріччі склали 113,9 мільярди гривень. Я хочу звернути вашу увагу, що це цифра виключно бюджетна. Вона характеризує, скільки фізично коштів було витрачено з бюджету в цьому році.
Голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний зазначив, що у порівнянні з минулим роком ситуація у пенсійній сфері є більш стабільною і менш напруженою.
Якщо говорити там минулий рік, раніше трошки, коли була така в державі напружена ситуація, багато нам треба було вирішувати питань гострих, нагальних, вирішувати дуже оперативно. І це такі, знаєте, іноді були питання, ну, гарячі. Зараз ми маємо і переходимо до більш системної, до більш такої чіткої спланованої роботи. І саме тому ми наприкінці минулого року затвердили наш план роботи в новому форматі, де ми чітко визначили і критерії, і всі чітко визначили завдання. І сьогодні ми бачимо, що більшість наших і структурних підрозділів, і підвідомчих органів ці завдання виконують.
В рамках міжрегіонального обміну досвідом учасники засідання правління мали можливість ознайомитись із досвідом роботи колег Сумщини, Чернігівщини та Київщини. У Конотопському об'єднаному управлінні фонду в Сумській області відбулась презентація організації правової роботи, а також електронного ресурсу юридичного спрямування «Правова бібліотека», що дає можливість провести повну правову експертизу документу та мати якісний результат. Пріоритетне завдання для юридичної служби в регіоні – скорочення боргу з платежів до бюджету фонду. Заборгованість в обсязі 389,7 мільйони гривень, яку адмініструють органи фонду Сумщини, на 100% охоплена заходами позовного та досудового стягнення. Ніжинське об'єднання управління фонду Чернігівської області обслуговує майже 32 тисячі пенсіонерів, що проживають у місті Ніжині та Ніжинському районі. Середній розмір пенсії станом на 1 липня цього року склав 1524 гривні 87 копійок. Робота У Славутичі Київської області спрямована на обслуговування громадян з числа чорнобильців. Із загальної кількості пенсіонерів майже 45% працювали безпосередньо на ЧАЕС і одержують достроково призначені пенсії на пільгових умовах. Середній вік пенсіонерів в місті Славутич становить 55 років. Для зручності громадян, що працюють на Чорнобильській АЕС, один прийомний день у тиждень продовжено до 19 години. Також особливістю Київського регіону є наявність зони відчуження, яку обслуговує Управління Пенсійного фонду України в Іванківському районі, де учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС або її потерпілими є 85% пенсіонерів.